На теренах Хмельницької області відбулися досить суттєві наслідки негоди, пов'язані з погіршенням, скажімо, температурного режиму і підвищеної вологості. Останні такі суттєві події такого масштабу відбувалися у 2000 році. Під час проведення в п'ятницю та суботу аварійно-відновлювальних робіт ми бачили вже наслідки того, що кількість ушкоджень, які нові виявлялися, які призводили до того, що знеструмлювалися споживачі, була динамічніша, ніж ми могли відновлювати це електропостачання. Станом з суботи на неділю, наголошую, що з продовженням цього самого температурного режиму був величезний шар ожеледі, який фактично призвів до того, що в нас почали фактично руйнуватися цілі лінії електропередач, повністю ділянками падали, ламалися металеві траверси, пошкоджувалися ізолятори, провода падали цілими ділянками мережі, а в подальшому в кінці кінців під власною вагою фактично відбувалася руйнація лінії електропередач в вигляді залізобетонних опор, які фактично ламалися як сірники, падали, і цілими ділянками ми зараз маємо пошкодження. Найбільшими районами, в яких наслідків завдала негода, це сюди можемо віднести, це безпосередньо Деражнянський, це Ярмолинецький, Дунаєвецький, Волочиський, Хмельницький район, Новоушицький, Віньковецький. В деяких, скажімо так, районах товщина ожеледі, щоб для розуміння, сягало від 10 до 15 сантиметрів. Станом на сьогодні вже ідентифіковано близько від 100, ну, більше 150 опор, які фактично зруйновані. Ми можемо сказати, що найгірша ситуація фактично це була там, можемо констатувати, на понеділок на ранок, тому що це десь було близько ушкоджено близько 180 ліній 10 кВт, порядка 10 ліній 35 кВт. Також ми мали аварійні ситуації на лінії класу напруги 110 кВт. І в зв'язку з цим було відключено порядка 400 населених пунктів. Станом на 17 число температурний режим пішов в плюс, тобто ожеледь спадає, нам дає можливість в більш швидких темпах проводити відновлення. Безпосередньо станом на зараз в нас залишається порядка 90 ліній ще відновити для ліній 10 кВт. Ми працюємо фактично, це вже четверту добу цілодобово. Результати є. До цих всіх робот, звичайно, залучаються представники ДСНС, Представники громад. Я хочу перш за все подякувати всім нашим працівникам, які зараз і постійно продовжують працювати, відновлюють, незалежно від усіх погодних умов, температурних режимів і самого обсягу робіт, які продовжують і будуть продовжувати робити до того моменту, поки останнього споживача не буде відновлено електропостачання. Всім споживачам дякую за терпіння, і я впевнений, що за найближчим часом електропостачання області буде відновлено повністю в тих межах, яке ми можемо зробити.